Це чоловік, у якого до вас є почуття. Але він, як рицарь проявляється, він ще не доріс, дівчата, скільки їх цих рицарів, їх мало. Але їх багато в вашому житті, якщо ви так думаєте. Йому треба зробити вибір щодо кохання з вами. Тобто є якийсь третій фактор. А що за третій фактор? Ну дивіться, тобто у когось є дружина, третій фактор, бо вас багато, да? У когось. А у когось треба зробити вибір щодо того, щоб таки визнати вас жінкою, з якою вже нарешті він будує родину, жінкою, на якою він одружується, жінкою, до якої він відноситься як до імператриці, розумієте? Ось йому треба це визнати, бо це теж вибір. Треба визнати, що ви така, що з вами не вийде по-легкому, що треба вас вибрати саме серцем, розуміти, яка ви жінка. Так, оцей чоловік до вас поспішає, ви для нього кохана жінка, його зараз мучать страхи, до речі, він погано спить, але у вас не буде продовження відносин. Тому знов це, дівчаточки, той ваш.